І далі про мистецтво оптимізму. Новини розпочинають серіал про людей, сильних духом і справами. На долю наших героїв випало чимало випробувань, але вони не опустили руки. Майже тридцять років вінничанка Раїса Панасюк в інвалідному візку. І це не завадило жінці здобути дві вищі освіти, займатися улюбленою справою та ще й допомагати іншим, розповідає Галина Тимощук.
Моє життя склалося, мені здається, що навіть ну, перевершило всі мої сподівання. Я мріяла, щоб щось змінилося, щоб в мене було інше життя, але щоб таке було, я навіть не думала.
Щастя всупереч усьому – це не девіз, а правило життя Раїси Панасюк. Переглядаючи старі фото, вона з усмішкою згадує дитинство.
Я з дітьми була вушком, я була
Хоча саме тоді хвороба почала прогресувати. Кістки ставали крихкими, і в сім років дівчинка перестала ходити.
через хворобу кілька разів рік. Там візків не було інвалідних, там нас носили. І ми сиділи на таких ліжках, і нам так ставили поперек, отут, бачите, перила, поперек досточка, і ми на ній писали, там в цих кімнатах була і дошка, ми там і ночували, і як вчилися.
Раїса пригадує, продовжити навчання могла лише в спеціалізованому інтернаті. Найближче виявився за сотні кілометрів від домівки на Херсонщині. І там вона вперше сіла в інвалідний візок.
Мене посадили е, такий старенький візок, але все одно для мене це було якесь нове життя, нові почуття. Я зрозуміла, що я можу рухатися і сама щось робити. І я зрозуміла, що в візку немає нічого страшного.
Заради нового життя дівчина залишила село і переїхала до Вінниці. Спочатку жила у будинку для престарілих, потім у друзів, а нещодавно отримала квартиру.
Насправді дуже сильна, бо е, ну, все те робити, що вона робить, е, вона б не змогла, якби не, не була настільки сильна вольово і не мала такого вольового характеру.
Сьогодні їй тридцять вісім. У неї дві вищі освіти, друзі та улюблена робота. Раїса заснувала реабілітаційний центр. Тут жінка допомагає і вселяє надію людям, таким, як вона сама. Галина Тимощук, Дмитро Поденко, новини телеканал «Інтер», Вінниця.
Для них інвалідний візок не завада, а діагноз не вирок. Вони виборюють призові місця на чемпіонатах і дивують людей надзвичайною силою духу. Історію про танцюристів на інвалідних візках, їхні перемоги і поразки дивіться завтра у продовженні нашого серіалу.